Бабіт? Це щось новеньке, да, для вас?
Доброго дня. Латунь берете?
Да.
Можна тут трошки насобирав, переглянути.
Та да, давайте глянемо, що там у вас за латунь.
У вас хата. Ага.
О, що там за латуха?
Наче красиво.
А, нормально, диви. Обична рядова латунь, яка є, в принципі, у кожного в гаражі.
Угу. Трошки насобирав.
Ого! Точно латунь?
Та ну таке наче як, да. Переглядали, то вже з другом, наче латунь.
Не латунь.
Не латунь?
Не латунь. Щось набагато інтересніше.
Ого. Щось хороше, да?
Ви ж бачите, що це корпуса годинників.
О. Ага.
Жовтий колір, все нормально, да?
Ну, так це вже не тільки на пиво хватить, тоді вже на чекушку буде, да? Якщо це вже.
<laughs> Ти таке шутиш, потім з тебе будуть сміятися в коментарях.
Ага. Все добре, да.
<laughs> Дивись, дуже класна штука тобі попалась в латуні. Це корпуса годинників. Ти знаєш, що вони позолочені?
Ага. Позолочені, да?
Да. Оце насправді класна штука.
Ну, ми з другом дивилися, перевіряли, наче це і каже, да.
Дивіться,
Таке як латунь.
тут треба на цих годинниках маркування шукати. Ось бачите, тут єле-єле видно, не знаю, чи сфокусує, да.
А, цифри такі, да, набито це. Ана.
АУ-10, бачиш? Це значить, що покриття 10 мікрон.
Угу, да, видно, видно.
Отакі годиннички, я не знаю, вам покаже, не покаже. Не покаже. Гімнокамера. <laughs> Такі годинники ми купуємо.
Угу.
Причому вони мають бути не обов'язково в годинниках. Саме цікаве це корпус.
Ага. Ну, а по мікронах 10 чи буває навіть більше?
Нормальний матеріал.
Як воно тут?
Буває більше, буває 20, да.
Більше навіть буває, да? О.
Буває звичайний там АУ, АУ5, АУ10, АУ12,5 і АУ20.
Ага. Угу.
Так що треба буде зараз нам передивитися оці всі годинники. Так що доволі.
Чим більше цих, і ціна вже відповідно вже друга тоді, да?
Звісно, чим більше мікрон, тим дорожча ціна.
Ну, тепер будемо знати.
Насправді вам доволі серйозно повезло.
Ну, лоханулися з другом трошки, звісно. Ну, що ж, да.
Та не лоханулись, ви звернулись куди треба.
Ні, ну звернулися, да, ну, так.
<laughs> Так що нормально, в звичайній латуньки попалось ось трошки ще є, бачите?
Думали, що думали латунь.
От бачите, які бувають ситуації. Чоловік розраховував отримати за цей пакетик латуні 300 гривень, а отримав майже в 10 разів більше. Так що уважно підходьте до даного матеріалу. В будь-якому випадку, в шифонерах, в бабушок, в дідушок, передивились, в будь-якому випадку воно є. Хтось комусь колись дарував, чоловік дружині, дружина чоловіку, десь хтось служив, йому подарували. Воно просто валяється, ви просто його викинете і не звернете увагу. А звертати увагу потрібно на всі дрібнички. Ви ж розумієте, я вже розповів стільки всього цікавого про матеріали, скільки ви тепер знаєте. І новий матеріал, ну, для когось новий, для когось не новий, але суть питання до один з найдорожчих видів матеріалів, яку ми купуємо, це позолочені корпуса годинників, жіночі, чоловічі, браслети, абсолютно все. І будьте уважними, рахуйте свої кошти, тому що викидати – це останнє, що можна зробити з вторинною сировиною. Вторинну сировину найкраще що? Здать, переробити, отримати кошти.